Пригоди наші розпочинаються. Хороша така плотва, більше ладоні. Тигровий горіх і дві насадки варені бойли, теж з попапами. Я так думаю, що то все ж таки раки. Що ти хочеш? Час нас не обмежує, провіант є на три кукурузи. Вон, бачите. Ого! Зараз вони під вечір розклюються. Я вас погукаю.
Место обалденне. Таке широке, як я люблю.
Подобається?
А?
Подобається?
Так. Дуже здорове, багато воздуху. Все, як я люблю.
Багато місця. Тільки дощ іде.
Угу.
Ну що ж, друзі, приїхали на рибалку. Пригоди наші розпочинаються. Іде дощ. Заїхали сюди, посадка. Таке широке, гарне місце. Тільки ж мокро, сиро. Ну, дощ, я так думаю, ненадовго. Будемо чекати, поки закінчиться. Під дождем, ясна річ, дуже некомфортно ловити. Ну, як би там не було, наші пригоди розпочинаються. Приємного вам перегляду. Травичка зелененька, бачите, давно я такого не бачив. Все вже повисихало скрізь давним-давно. Все можна ловити карасика. Ждем, ждем, поки дощ закінчиться. Світа гріється, сидить. Я думаю, вже недовго осталося. Вже він такий, небо трохи посвітлішало. Так що такі пироги. Зараз отут десь поставимо зонта, стол, напнемо юбку, мабуть, кресло. Та й можна буде сидіти. Бережок тут піщаний, як бачите, грязі нема. Чудове місце. Вон кладка там далеко виходить. Проб'ємо дно, подивимося, куди нам тут завозить. Так що поки сидимо. Мочай підсак. Це перше, що треба зробити на риболовлі. Ну що, дощик ще йде, ми потихеньку, потихеньку вигружаємося. Зараз поставимо зонта. Речі зараз накриємося, які бояться води. Ай, тут загрузка.
Все, не надо кидать на дощ.
Ай-яй-яй. З дерева ляпає.
Света вже готова к труду і обороні. Подставки є. Поки, он, бачите, напнули, напнули зонта, там речі накриті. Зараз поставлю сюди крісло, натягнемо юбку і буде непогано тут. Опять пустився дощ. Я успів, успів зробити нам тут убежище. Є крісло, стол. Света невгамонна все он закидує удочки на карася. Кажу, давай посидим, переждем. Ні. Не загониш, буде під дощем ловити. Я вам скажу, я так уже трохи підмок та підмерзаю. Надо зараз, мабуть, щось вдіться. Піддіть щось сухе під низ. Подивитися десь плащ собі нормальний. Бо ця ерунда он надів, вона промокла геть насквозь. Десь такий ще є плащ один. Тільки ви, друзі, не подумайте, що ми больні на голову, що в таку погоду виїхали. Зараз закінчиться дощ, сядемо, я вам все розкажу і поясню, чого ми тут в таку погоду сюди приїхали. Скажу лише одне, що мій план спрацював. Так, убійця карася пішла. Зараз щось, щось вдіну і можна буде тут сидіти. Поприбирати трошки. О, та красота. Наливай та їж. Ну що, друзі, дождик скінчився. Починаємо розставляти снасті. Дно ми вже подивились, якусь картинку для себе намалювали. Ну, я думаю, вже розставимо снасті, потім сядемо, поспілкуємося. Да, вже є одна плотвичка. От Светині удочки, убійця карася сработала на опариша. І хороша така плотва, більше ладоні. Так що буде чим зайнятися. Ось у мене десь з пів відра зернових. Добавляю сюди тигровий горіх варений.
Два вида пеллетса, форелевий і крильовий. Конопля. Розчинні крильові бойли, двадцятка. Зараз я їх переполовиню і добавлю в прикормку. І ліквід бустер, теж крильовий. Бойли, друзі, це у нас буде крупна фракція. Якщо пелець і кукурузу з'їсть менш дрібна риба, то крупна фракція залишиться чекати крупну рибу. Так, ну я думаю, досить. Бачите, у нас охрана тут. Все як положено. Да? Будете охороняти нас? Бо водойма дика, місце дике, навколо нема нікого. Там трохи далі турбази вже пішли. А тут скрізь дикий берег. Так, ну і додамо сюди бустера. Получилось десь дві третини мого відра. Поки нам, я думаю, хватить. Ми приїхали на добу. На сьогодні нам хватить, а завтра заколотю може ще. Ловить я буду, друзі, на чотири вудилища. І зробив я такі чотири насадки. Насадки зробив я ще вдома. Дві насадки в мене буде тигровий горіх з попапами, кисла груша і краб кальмар. І дві насадки варені бойли, теж з попапами. Позавозили удочки, покидали оснастки за бровку. До бровки десь метрів п'ятдесят-шістдесят тут. І за бровкою там, виходить, на чотирьох метрах кинули всі чотири оснастки. Дистанція одна від одної десь метрів п'ять-шість. І завезли ще п'яту удочку на кукурудзу Golden Catch. Трохи лівіше, там плавно спускається бровка і такий є цікавий виступ. На глибині десь два з половиною. Туди кинули ще оснастку. Взагалі в нас п'ять точок. І вже одна удочка десь раза чотири пікнула. Такі по одному короткому піку. Я так підозрюю, що то рак.
От. Я так підозрюю, що то рак. Ну, вже як будемо перезавозити, подивлюсь. Якщо рак, звісно, це погано. Він буде попапи гризти. Тигровий горіх він не трогає, от попапи любить. От така ситуація. Щось з карасем поки нічого у нас не ладиться. Зараз, може, візьму другі удочки подовші та подалі закинемо. Ну і поки остається ждати покльовки сазана. На дворі хмарно, періодично йде мілкий дощик. Воно нам і не мішає, ми під кришею. Ну і розкажу ж вам коротенько, чого ж ми приїхали сюди в таку рань та ще й в дощ. По прогнозу на цілий тиждень стоїть у нас сильний вітер. Ну а ми хотіли виїхати половити амура, спробувати на варені бойли, амура, сазана. А вітер всю неділю східний, тобто з цього берега на той, з лівого на правий. Треба було їхати тільки на цей берег. І хотів я приїхати саме на оце місце. Тут ми знаходимося якби в ямі.
Дождь идет, на.
Опять пішов дощ. Ховаємося. Ну що ви, захисники? Ну що, родпод стоїть, удочки завезені. Але ж дощ іде. Не сильний, дрібний, але неприятний. Ото одну плотвичку піймали, більш покльовок не було. Може, дощ кінчиться та перезакинемо подалі. Попробуємо. Собаки охороняють, порядок. Вон, бачите, доберман який ліг. І дощ йому не поміха. Бачите, трошки бризнув і перестав. Вроді сонечко вилізло, трошки розвиднулося. Я так думаю, що це був останній дощик на сьогодні. А це добре. Так от, на чому я зупинився. Що їхати треба було нам саме на цей берег. А тут, а тут фактично тільки оце місце. Зручно для ловлі амура. Ну і вирогідність того, що воно буде вільне, дуже маленька. Тому вирішили поїхати сьогодні саме в дощ. Кажу, в дощ вже сто процентів там нікого не буде. От так і вийшло. Сьогодні раненько ми виїхали, приїхали, тут було вільно, але йшов дощ. Посиділи трошки в машині, поки поставили зонта, поки зібрали снасті, дощик трохи успокоївся, завезли, закинули, вроді би все нормально. Головне, що ми зайняли це місце. Тут тихо, без вітру і нам зручно тут ловити.
Ну, ось саме по цій причині ми і приїхали сюди саме в дощ. Ну, а зараз вже, дивлюсь, вилізло сонечко, зараз, мабуть, будемо потихеньку роздягатись, бо повдівались, холодно було. Трохи просушимо деякі речі, та й обідати вже пора. Да, Свята? Що у нас на обід? Супчику та з потрошками. А точки саме з вареними бойлами все ж таки спрацьовують. То одна удочка, то друга. Я так думаю, що то все ж таки раки. І, мабуть, прийдеться міняти насадки.
Це волна чи що?
А ні, це вроді на покльовку похоже.
Так а що воно? Дип, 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 дип.
Вроді як натягувало. Може і карась тянув. Це покльовка була.
Уходи!
Що ти прийшла? Іди, іди. Ну, ти мішаєш нам, ти розумієш чи ні? Така нагла собака. Прив'язалась оце і прямо ноги лиже.
Глянь опять. Ну, вона <laughs> як дочуть так. Дип, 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 якось так дибав.
Ну, воно натягувало, піднімало, піднімало, пікало. І щось бачиш, аби, аби якась хороша рибина, вона б далі, далі б тягнула.
Карась може робила.
Може карась.
Закидуй.
Волчиця. Що ти хочеш?
Така здорова.
Ти ж гладка вон, яка спина у тебе широка, товста, тебе ж кормять хорошо. Ти чиясь домашня.
А голова маленька, бачиш?
Іди додому. Ну так, <laughs> по зрівнянню з туловищем, то, конечно. Карась клює на коропові снасті. Десь таке вже було, пригадую, на тому березі. Карась, карась, потім амур. Може і тут так буде. А погода тоді була, це точно. Зараз ще вітер помінявся, почав трохи до нас задувати. А там тоді теж так було. Вітер страшенний, хвиля і клював амурчик.
І що там з-під камиша? Щось тянеш?
Не знаю. Ну, покльовочка була хороша.
А, щось є. І стоїть, по-моєму. <laughs> Плотва була? Я зранку собі так думав. Якщо ми за добу отримаємо дві-три покльовки, щось спіймаємо, ну, звичайно, коропових, то останемося на другу добу. Час нас не обмежує, провіант є. Якщо буде ловитися, буде клювати, то посидимо, половимо. А якщо ні, або буде так клювати один карась, то, то завтра будемо їхати додому. Ну, одну ніч переночуємо обов'язково.
Да, ну така якась невнятна.
Ну, якийсь попуск ішов.
Тобі там сів тоді карасик.
Три кукурузини Голден Кеш, який там карасик. Ну, хіба щось забагрився. О. Ну, тяни, напевно, щось є там. Якийсь карась, мабуть, сидить. Тоді так хорошо опускало, і зараз он дергає. Ну, це явно, що не короп. А потім перевеземо цю і ото одну витягнемо з, з вареним бойлом. Хочу подивитися, мені кажеться, раки їдять його. Там дві удочки перезавеземо. Що? Нічого нема?
Не.
Ну, карасів. Такий, доб...
На три кукурудзи.
Такий добрий карась. На три кукурузи. Вон, бачите.
Ну дає.
Якийсь такий інтересний, голова якась п'ятниста.
На халюгу.
Я в шокі з цих карасій. Там, де їх чекаєш, їх нема. Там, де не чекаєш, вони є.
Як вони сідають? То може була покльовка, а то він сів, а потім опускав, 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 опускав.
Ну, бач, карась пішов. Ну, хоч карасів будемо ловити.
Ну, щось тяне Света. Ти якусь леску зацепила, мабуть, да?
Я думаю, що воно таке було?
Фідера зацепила, мабуть. Ага, упав. А ти кажеш, не клює, бачиш? Є карась. Ого! Ще який хороший. Де який ловкий. Карасик. Ах. Для іскровки це, це ловкий. О, ще є. О. Зараз вони під вечір розклюються. Тут бачите, яка мілина. Ось зайшов по щиколотку. Даже нема де садка вкинуть. Приходиться йти, воно і то тут глибини нема. Ну, хоч вода, хоч вода прохолодна. Це щоб перекласти рибу. Бачите, тут так мелко. Щоб карася піймати, треба закидувати метрів на п'ятдесят, мабуть. Ну, далеченько треба кидати. п'ятдесят сорок. п'ятдесят Света не кине, то я закидаю, вона витягує і насаджує. Ну що, друзі, вже вечір. Перезавозимо, перезакидуємо удочки, міняю насадки. Оце хочу спробувати дві кукурузини з прикормки. Ось така насадка. І кукурудзяний попап. Ця насадка в мене працювала, хочу ще раз спробувати. Сонце ще високо, але час пролетить швидко, як це на рибалці буває. Так що зараз ми перезавеземо удочки, понаводимо порядки, постелимося та і будемо відпочивати. Ну і звичайно, як клюне риба, я вас погукаю. Я не знаю, на леску подивись. Висить.
Трава, мабуть. Да, щось, щось тянеш невеличке. Краснопер. Краснопер, хороший краснопер. Підемо подивимося. Є тебе.
Кудись вправо тягне.
Ну, годиться такий.
Приймаєте?
<laughs> Залюбки. Давай. Ось така покльовочка була.
Ну, це була опущена, а ця подняла. Обе мигали.
Це коропова була. Бойл. Крильовий. Що став?
Глянь, только закинула с утреца.
Ну, ой, який перший карась такий ловкий. Добрий ранок, друзі. У нас вже ранок. Прокинулись сьогодні в пів шостій, ще темно. Підождали до шести. Почало трохи розвиднюватись. Да, вже не літо. Вже не літо. Холодно було зранку. Ну, в машині то тепло, а на дворі холодно. Хоча роси не було, сухо. Вночі була одна покльовочка десь, десь в час ночі. Так бодро запікало, прибігли, свінгер висить, леска плаває на волнах, а риби нема. Оце, собственно, і все, чим я можу вас порадувати. Зараз ще ранок отсидим, десь до десятої години. Якщо не буде нічого, тоді, мабуть, будемо збиратись. Може, це таке різке похолодання сказалось, ну щось взагалі покльовок нема. Вчора клюнув один карась на штучну кукурузу і одна покльовка вночі. Все, карасик ще клює, ну не так активно. Ну нічого, проспали десять годин, я в захваті. Дома стільки не спав ніколи. Воно ж темніє рано, світає пізно, вон карась клює.
І виходить так, що десять годин треба спати. Ну нічого, виспались. Зараз ранкова кава і ловимо далі. На воді тихо. Бачите, з нашого берега штіль десь метрів сто, а далі пішла волна. Тому що вітер оттуда. А там високий підйом, і ми тут в долині, якби в затишку, то нам тут хорошо. А це коли східний вітер, то їхати треба на цей берег. Це виходить у нас лівий берег Інгульця. Чого і більшість турбаз розташовані по цьому березі. Тут більше сонця раз і не дує північний вітер два. О, ти бач, рідко, но метко.
М, теж непоганий, так?
Які хороші карасі, ага. Молодець, давай, давай. Без чашки кави, друзі, не розплющуються очі. А як вип'єш, все сразу, все сразу стає на свої місця. Тут рядом є місце, де ми непогано ловили карася. То ми соберемося, залишимо чотири удочки на карася і там встанемо. І трошки половимо карасика, може, щоб якось вирівняти ситуацію по рибалці і отримати задоволення. Бачите, дождик пройшов, полізла травичка молоденька. Красота яка. Таке чудове місце для відпочинку.
Я як курка на сідалі тут сижу.
Вилізло сонечко, можна роздягатися, мабуть. Карповики стоять. Так і не клює наш амур. Такі вже класні насадки поставив, прикормочку зробив. І все одно не хоче.
Ну, якби щоб не перекинути.
Все на місці. Сам би їв. Що йому не вистачає? На цьому, друзі, будемо завершувати нашу рибалку. Амура нам спіймати так і не вдалося. Ну, наловили карасиків. Може, треба його шукати десь вище по течії, але це вже історія наступного сезону. Рибалка на амура на дикарі в цьому сезоні вже буде закінчена. Зараз ми соберемо всі наші речі, вимотаємо снасті. Як я казав, перейдемо на інше місце, десь половимо карася, а може трошки і половимо, попробуємо. Ну і на всяк випадок до побачення, хай вам щастить і до наступних рибалочок.